І зараз я покажу вам ще одне уже ретро-відео, яке я відкопала випадково, ну не відкопала випадково, я насправді підписана на сторінку дівчина, яка займається оцим от підняттям всіх, е, ем, всіх ем, архівів суспільного медіатеки. І, зокрема, от нещодавно вона поділилася музичною програмою «Параплан». Я так підофігіла від цієї програми, тому що ведучі ведуть цю програму дуже неординарно. Це львівський продакшн, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, зацініть.
ВВ, ти геній! Це була дуже романтична музика. Але мені здається, що я б могла вигадати таке, ну таке, ну таке. м.
Ой-ой-ой, я уявляю, що ти могла б видумати.
Ну і що ти уявляєш?
Пісня про любов.
Про любов, про любов. Ну і нехай буде про любов.
Добре, але давай в такому випадку хай її виконає моя улюблена співачка.
Ну, ВВ, ну чому ти такий? Ні, нехай її виконає мій улюблений співак.
Давай, але хто кого?
Давай.
дев'яносто п'ятий рік, українське телебачення, Ольга Янг і Валерій Степанюк. Я не знаю, що з ними зараз, просто захотілося дати імена а, ведучих цієї телепередачі, яка завершується, а передача називається «Параплан», і вона завершується парою планів. Ви зараз будете здивовані, це для українського телебачення.
Маємо надію, що невдовзі зустрінемось знову. Свої фантазії надсилайте за адресою Львів вісім, Високий замок. Клас!
А на завершення пара планчиків.
Що ви знаєте про те, як робити телебачення у дев'яностих? Що ви взагалі знаєте про те, в яких позах можна робити телебачення в дев'яностих? А тепер ми переходимо до пісні, яку я хочу вам показати. І давайте послухаємо підводку. Спочатку підводку до неї, тому що всі підводки у цій передачі просто м- витвір мистецтва.
Моя маленька, ти мені заважаєш. І взагалі, що це таке? То літаючий офіс?
Ну, він вийшов трохи не такий, який я хотіла. Але уявляєш, ВВ, ти міг би бути General Chief директором. А я б могла бути твоїм м, правим пальчиком.
Оу. Hello? О, ні. Це варто побачити, а не почути.
І, і отут ми будемо слухати зрадницю. І я дуже рекомендую вам вслухати в текст, тому що він абсолютно пророчий. Але це не вперше, коли я кажу, послухайте, що було з нею в дев'яностих і як можна так було здеградувати.
Це інша пісня, і репертуар просто фантастичний. Глибокий, кльовий, витіснений, ширпотребом, два притопа, три прихлопа. Слухаємо, тому що це треба бачити. Слухаємо і дивимося, тому що це треба бачити, а не чути. І вслухайтесь в текст. Він відповідає реальності трошки більше, ніж на всі сто.
Поглянь в вікно, відкрий свій зір назустріч сонцю та дощу. Поглянь в вікно, забудь свій сон про те, що я тебе люблю. Забудь слова та очі повні сльози. У себе вір, ти проживеш без вуст моїх. О-о-о. Пробач мене, не повернусь до тебе тою, що була. Пробач мене, бажаю знати, на що, на що я жила. Не встигну я забути чари твоїх рук, та не прощу собі того, що в серці круг.
Ну і, власне, пробач мені, не повернусь до тебе тою, що була, пробач мені, бажаю знати, на що, на що я жила. Для того, щоб здеградизувати і стати русською балалайкою, очевидно. А, нічого не можу сказати, але Росія завжди воювала проти нас, здеградизовуючи, принижуючи українську культуру, підтасовуючи, заміняючи її гавніщем, і популярнішою, популярнішою стала зовсім інша здичавіла версія Ані Лорак, ну і, звісно ж, Ацасну. Ацасну дуже сильно просували. А у нас дуже багато останнім часом, все більше і більше в Фейсбуку Дискусії стосовно ролі культури і значення культури. І я хочу наступний блок почати з посту, який побачила нещодавно, і, як ви бачите, вже з обкладинки все зрозуміло, але я зацитую слова Olena Kramarenko. Підручник «Вгадайте, якої мови в міській бібліотеці для німецькомовних. Мене вражає, як можна було приклепати балет як символ до цієї культури». І питання в тому, що дійсно Росія заміняє всі свої ем, людожерські практики тим, що просуває себе через Достоєвського, який ніхто не читав, через Толстого, якого ніхто не читав, але, ну, типа, типа, це що-то хороше, через балет і через всю іншу херню. Але питання навіть не в тому, що робить Росія. Хер з ним, хай вони це роблять. Ми, ми про себе не знаємо а, дуже важливих речей. І тут мені хочеться підтримати ще один проєкт, про який я дізналася. Зацитую Дмитра Сімонова. Одна з дратуючих речей в сприйнятті світом московицької культури – це великий балет. І хоча цей вид мистецтва сповідують і розвивають у багатьох країнах світу, включаючи нашу Україну. Я далекий від балету, але знаю, що в нас є сильна школа, хореографи та зірки. Просто мало про це розповідають. Український е, канал е, Ballet Maniac проводить інтерв'ю з зірками нашого балету і розповідає новини цього виду мистецтва. Тому, якщо ви поціновувач, підписуйтесь. Якщо не поціновувач, також підписуйтесь. Я вважаю, що зараз максимально треба підтримувати все українське. Якщо канал набере три тисячі підписників, у них буде можливість залучити грант на розвиток. І коли я зайшла на цей канал, я подумала, їм супер терміново треба цей грант, тому що якщо вони без гранту роблять такий контент, то що буде, коли їм дадуть трошки більше підтримку? Просто, просто от я навіть не буду вас переконувати, подивіться цей уривок і зрозумійте, що вам треба подивитися ці відео.
Зірковий час. А, тільки дивимось на них і максимально холодні, але дивимось на них. Ми знаємо, ми бачимо ці душі. Ой, мати моя рідна. Повну ножку, окей? І дивіться, звісно, хочу, щоб це... Я розумію, що складно робити шість, але дуже Артем любить цей маятник, хоч ти йому пристрели. І прям хочеться, щоб воно в темпі було. Ра-та-тара, та-та-тара, та-та-тара-тара, ра-та-тара, та-та-тара, та-та-тара-тара.
Ну, це, власне, постановка «Тіней забутих предків, здається, десятого-одинадцятого травня, десь там у, у Львовську, в Львівській опері буде ця постановка. Подивіться, якщо вас зацікавить, тому що я б, наприклад, зразу пішла, я подивилася. Там а, відео короткі, є відеоінтерв'ю, є відео за п'ять хвилин до а, власне, виступу. І, наприклад, якщо говорити про тіні, то там не лише про танець і про ідею, а також про костюми. І це дуже цікаво слухати. І ти Ти, по-перше, бачиш закулісну роботу, яку ти ніколи не бачив. По-друге, ти дізнаєшся більше, і це супер цікаво.
У нас, ну, шикарна культура, з якою можна працювати, і це невичерпне джерело для а, стилізації і реалізації проєктів різних. І тут якраз от я знайшла ось цю візуальну вимову, як передати вишивку, не використовуючи її. Я використала геометричний орнамент, який був характерний для карпатських регіонів, і виділила елемент ромбу, тому що у вишивках часто або композиційно вони складаються з ромбів, або вписані в ромб орнаменти. І ось цей елемент ромбу я вже м, трактувала якби способом витинанки. І це не буде як такової вишивки, але зі сцени воно буде виглядати як вишивка. І ось ці костюми, можна елемент рукава цього побачити. Я зараз спробую дістати. Опа. Ось вони будуть, ці рукави. Хор. Це хор? Це хор.
І, ну, реально кожне відео дуже цікаво дивитися, дуже цікаво в це все занурюватися. Я рекомендую вам Ballet Maniac, підписуйтесь, я підписалася. Я вважаю, що цей канал дуже якісно робить свій контент і заслуговує не те, що на три тисячі підписників, на триста тридцять три мільйони підписників. Тому підтримайте, підтримайте українське, дізнайтеся більше про український балет, тому що це дуже важливо. І а, тут я а, покажу вам пост, який насправді рекомендую прочитати, не буду вже його сьогодні зачитувати. Пост стосувався полеміки стосовно того, що світ, ну там Time поставив на обкладинку цю жену бутерброда, і взагалі, що, що відбувається, і багато хто був обурений, але ось у цьому пості художниця, яка його написала, дуже аналізує значення культури і того, і також пише про те, що, на її думку, ми можемо зробити для того, щоб бути ефективнішими і щоб взагалі усвідомлювати, що відбувається. З одного боку, це думки, які багато хто з вас уже, можливо, і думав, і десь читав, але не зайве для себе, знову ж таки, покласти їх собі в голову, затрамбувати і запам'ятати, тому що насправді дуже велика проблема в тому, як русське торує собі шлях просто немилосердно широтами інтернетів і культурних просторів, і позакультурних просторів, і просто життя, прогризаючи собі популярність тупо скрізь.